Новини на телеканалі «Бізнес». З вами Дар'я Дігуц. Вітаю про головні події дня. Мільярдні штрафи для бізнесу. Чому перевірок проти минулого року стало ще більше? Пережити перевірку. Український бізнес під іще більш пильним оком контролерів. Обіцяне зменшення наглядачів відбулось хіба що на папері, говорять роботодавці. За останні півроку різноманітні служби та інспекції оштрафували підприємства на понад 2 мільярди гривень, суму удвічі більшу проти 2013-го. Тож в кризовий період багато хто змушений згортати свій бізнес.
Електрик Петро працює на одному зі столичних СТО 8 років. Каже, особливість останніх кількох місяців – менше клієнтів і більше контролерів.
Налоговые эти проверки, если раньше они не беспокоили, то сейчас они уже как бы стал я замечать, что дело движется к неутешительному финалу, возможно, к закрытию нашего предприятия.
Змінювати роботу Петро не хоче, та у його роботодавців бізнес захитався. Директор станції техобслуговування Валерій Коцупал ще сподівається зберегти справу, розповідає, його проблема не відсутність клієнтів та дорогий долар, а податкова, яка рік тому нібито знайшла порушення у роботі підприємства.
Когда была проверка, значит, с проверяющих никто даже не соизволил спуститься вниз и посмотреть, что производит, что здесь производство, работающие живые люди, что у каждого семьи, у каждого дети. Он четко сказал, у него поставлена задача, никуда он ходить не будет, ничего он делать не будет, он будет выполнять только то задание, которое ему поставило руководство. А я вынужден на сегодняшний день этих людей увольнять с работы.
Судова тяганина із контролерами триває вже понад рік. Так прискіпливо, як нині, різні інстанції бізнес не перевіряли ніколи, розповідає бухгалтер Лариса Кліменкова. Хоча податки сплачують справно.
За 4 года мы уплатили около 4 миллионов налогов. То есть в год получается больше миллиона налогов мы платим государству.
Один суд підприємство виграло, якщо не пощастить далі, доведеться платити штраф 1,5 мільйона гривень. Тоді доведеться закриватися і на вулиці опиняться 85 працівників. Схожі ситуації в Україні за останній рік почастішали, розповідає правозахисник Vadym Khabibullin. Замість обіцяної дерегуляції бізнес отримав сильніший тиск.
Я чиновник, я сиджу на своєму місці і знаю, що я більш ніколи не буду. Моє завдання мені дали команду зверху носити так само, як і носив. На цей час мені дають можливість грабувати. Я грабую бізнес.
Контролерів хоч на папері й поменшало, та їхні функції перехопили новостворені і вже наявні служби, розповідає заступник голови Ради Федерації роботодавців України Олексій Мірошниченко. Твердить, якщо за два квартали минулого року ще за часів уряду Азарова-Арбузова за різні порушення покарали гривнею 200 тисяч підприємців, цього року їх лише 100 тисяч. Але ж сума штрафів зросла непропорційно – з мільярда 205 мільйонів гривень до 2 мільярдів 365 мільйонів.
Зараз почали штрафувати по максимуму. По максимуму.
Тобто, якщо штраф дає від 1 до 10, умовно кажучи, то зараз почали брати по 10. Це тенденція.
Окрім того, кажуть роботодавці, втричі побільшало перевірок за дорученнями правоохоронців та позапланових ревізій, пов'язаних з ліквідацією підприємств. Тож, стверджують фахівці, за нинішніх умов у деяких випадках простіше закрити бізнес або ж вивести його за кордон. Ольга Чепіль, Олексій Попов, новини телеканал «Бізнес».